Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою додавання та віднімання звичайних дробів. Сподіваюсь, ви вже вивчили правила і знаєте, як додавати, а як віднімати звичайні дробі. Давайте їх повторимо. Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, треба додати їх чисельники і залишити той самий знаменник. Щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника і залишити той самий знаменник. Отже, починаємо працювати. Перше завдання виконуємо усно, номер тисяча двісті тридцять чотири. Яким числом треба замінити А, щоб рівність була правильна? І дивимося на першу рівність. А сорок сьомих плюс п'ятнадцять сорок сьомих дорівнює тридцять сім сорок сьомих. Дивимося. Що у нас тут? Дія додавання. Додаємо дроби з однаковими знаменниками. Отже, що у нас буде? Пригадуємо, знаменник залишається без зміни, а чисельники додаємо. Отже, до А додаємо п'ятнадцять, і у нас вийде тридцять сім. Зараз у нас А невідомий доданок. Щоб його знайти, що нам треба зробити? Від тридцяти семи відняти п'ятнадцять. Скільки ми отримаємо? двадцять два. Давайте перевіримо. Тепер, що нам треба? Знаменник залишається без зміни сорок сім. Додаємо чисельники двадцять два плюс п'ятнадцять. двадцять два плюс десять – тридцять два. І плюс п'ять – тридцять сім. тридцять сім сорок сьомих. Далі, друге. сімнадцять дванадцятих мінус а дванадцятих дорівнює п'ять дванадцятих. Віднімаємо дроби з однаковими знаменниками. Знаменник залишається без зміни. Віднімаємо чисельники. сімнадцять віднімаємо а, вийде п'ять. Давайте подумаємо, чому дорівнює а? Правильно, а дорівнює дванадцять. сімнадцять мінус п'ять буде дванадцять, да? Отже, сімнадцять віднімаємо дванадцять, буде п'ять. Наступний приклад. дев'ятнадцять сімнадцятих мінус а сімнадцятих дорівнює одиничка. Давайте подумаємо. Ми з вами казали, що одиничку можна представити будь-яким дробом, у якому чисельник і знаменник рівні. Наприклад, дві других, п'ять п'ятих, сто сотих, тисяча тисячних. Отже, зараз у нас знаменник сімнадцять, і нам буде зручно представити у вигляді знаменни-, у вигляді е, дробу з знаменником сімнадцять. Отже, одиничку ми представимо як сімнадцять сімнадцятих.
І тоді розв'яжемо, що у нас буде? дев'ятнадцять сімнадцятих мінус а сімнадцятих дорівнює сімнадцять сімнадцятих. Думаю, кожен догадався, що а дорівнює два, да? Знаменники залишаємо без зміни, як був, так і є сімнадцять. дев'ятнадцять мінус два буде сімнадцять. Отже, переходимо до четвертого. А тринадцятих мінус п'ять тринадцятих дорівнює нуль. Давайте пригадаємо, коли у нас таке буває, що ми отримуємо нуль. Якщо ми віднімаємо два однакових числа, да? два мінус два – нуль, сто мінус сто – нуль, тисяча мінус тисяча – нуль. Отже, те саме і з дробами. п'ять тринадцятих віднімаємо п'ять тринадцятих, отримаємо нуль. Отже, ідемо далі. Розглянемо задачу. Я трохи буду записувати, ви просто усно. Картоплею засаджено одинадцять дев'ятнадцятих поля. Огірками засіяно на одну дев'ятнадцяту поля більше, ніж морквою, і на дев'ять дев'ятнадцятих поля менше, ніж засаджено картоплею. Яку частину поля засаджено картоплею, огірками і морквою разом? Отже, що у нас є? У нас з вами є картопля, огірки і морква. Що ми знаємо про картоплю? Що нею засаджено одинадцять дев'ятнадцятих поля. Що ми знаємо про огірки? Що їх засіяли на одну дев'ятнадцяту поля більше, зараз таки запишу, на одну дев'ятнадцяту поля більше, ніж морквою. Ось моя морква. І на дев'ять дев'ятнадцятих менше, ніж засаджено картоплею. Яку частину поля засаджено картоплею, огірками і морквою разом? Отже, ми знаємо, яку частину засадили картоплею. Скільки ж засіяли огірками? Що нам треба зробити? Ми знаємо, що на дев'ять дев'ятнадцятих менше, ніж картоплі. Отже, для того, щоб нам знайти, скільки засіяно огірками, нам потрібно від одинадцяти дев'ятнадцятих відняти дев'ять дев'ятнадцятих. Ми вже вміємо віднімати дроби, ми отримаємо дві дев'ятнадцятих. Нагадую, ми працюємо усно, да? дві дев'ятнадцятих поля засіджено, засіяно огір, огірками. Так, а що ми знаємо про огірки і моркву? Що огірків на одну дев'ятнадцяту більше, ніж моркви. Отже, моркви на одну дев'ятнадцяту менше, ніж огірків. Огірків дві дев'ятнадцятих, а моркви на одну дев'ятнадцяту менше. Скільки це буде?
одна дев'ятнадцята. І тепер у нас питають, скільки буде разом? Давайте розв'яжемо. одинадцять дев'ятнадцятих, додати дві дев'ятнадцятих і додати одну дев'ятнадцяту. Що ми отримаємо? чотирнадцять дев'ятнадцятих. Да? Я додала всі чисельники. одинадцять плюс два і плюс один. чотирнадцять дев'ятнадцятих. Отже, задачу розв'язано. Наступну задачу будемо розв'язувати письмово. Записуємо номер тисяча двісті тридцять шість. Для висадки лісу виділили ділянку площею двісті гектар. Ялини висадили на сім двадцятих ділянки, а сосни на одній двадцятій ділянки. Скільки гектарів засаджено ялинами і соснами разом? Розв'яжи задачу двома способами. Отже, які ж це два способи? Давайте пригадаємо, коли ми з вами не вміли додавати дроби, як би ми таку задачу розв'язували? Ми б брали, у нас є двісті гектар, ялини висадили на сім двадцятих ділянки. Що б ми робили? Ми двісті ділили на знаменник і множили на чисельник. Це ви вмієте робити ще з четвертого класу, да? Отже, двісті ділимо на двадцять і множимо на сім. Знаходимо дріб від числа. двісті ділимо на двадцять. Прибрали нулі, двадцять на два – десять, множимо на сім, сімдесят гектар займають ялини. Далі, те саме у нас з соснами. Ми знаємо, що одну двадцяту, отже, двісті ділимо на двадцять, множимо на один. двісті ділимо на двадцять, буде десять гектар, займають сосни. Отже, скільки разом? сімдесят плюс десять – вісімдесят. Зробіть, будь ласка, паузу і запишіть зараз перший спосіб. Після паузи працюємо з другим способом. Да? Другий спосіб. Тепер ми з вами вміємо додавати і віднімати дроби. Отже, можемо відразу дізнатися, а яку ж частину ділянки засадили ялинами і соснами. Ялинами у нас сім двадцятих, соснами одну двадцяту додаємо, да? Отже, вісім двадцятих частини ділянки, да? Що ми напишемо в поясненні? Засіяно ялинами і соснами, да? Висадили. Висадили ялини і сосни. Так, далі. Друге. Тепер що будемо робити? Знайдемо вісім двадцятих від числа двісті. двісті ділимо на двадцять.
І множимо на вісім. двісті ділимо на двадцять, це буде десять, множимо на вісім, вісімдесят гектар разом. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Так, переходимо далі. Наступна задача виконана. Першого дня магазин продав сімнадцять тридцять п'ятих усіх завезених фруктів. Другого дня дванадцять тридцять п'ятих. Усього за два дні було продано п'ятсот вісімдесят кілограм фруктів. Скільки кілограмів фруктів завезли до магазину? Отже, скільки ж продали за перші два дня? Давайте знайдемо в першій дії. За перший день сімнадцять тридцять п'ятих, за другий день дванадцять тридцять п'ятих. Разом ми вміємо додавати, да? сімнадцять плюс дванадцять – двадцять дев'ять, тридцять п'ятих. Що це ми знайшли? Яку частину продали за перші два дні? Да? Напишемо продали за перші два дні. Продали за перші два дні. Що нам далі відомо? Що усього було продано п'ятсот вісімдесят кілограм фруктів. Скільки ж фруктів завезли до магазину? Пригадуємо, ми з вами розбирали тему знаходження числа за його дробом. Ми зараз знаємо дріб, але не знаємо, да, скільки ж було всього фруктів на початку. Що нам треба зробити? Пригадуємо. п'ятсот вісімдесят. Ділимо на чисельник і множимо на знаменник. Ділимо на чисельник двадцять дев'ять, множимо на знаменник тридцять п'ять. Можна ділити в стовпчик, але давайте пригадаємо. двадцять дев'ять помножити на два буде п'ятдесят вісім. двадцять дев'ять помножимо на два буде п'ятдесят вісім. Отже, якщо ми поділимо, що ми отримаємо? двадцять два і ще у нас нуль, да? двадцять. Тепер двадцять множимо на тридцять п'ять. два на тридцять п'ять – сімдесят, і ще нуль – сімсот. Отже, сімсот кілограм фруктів. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Вона дуже проста. Ваше домашнє завдання – це номер тисяча двісті тридцять сім. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт. Бажаю вам успіхів!